Усіх я вас вітаю, гарного дня вам бажаю. Вранці сонечко зійшло, з неба усміхається, і на сонячне тепло квітка розкривається. В небі з сонечком хмаринки бешкетують вволю, то сховають на хвилинку, то пустять на волю. А сонечко в нас кругленьке, жовтеньке, має промінці дрібненькі. До сонечка в гості часто приходить її подружка весела хмаринка. І сьогодні в неї блакитне вбрання. Сонечко з хмаринкою дуже часто граються. Хмаринка може пропливти під сонечком та не закрити його. Та коли хмаринка закриває собою сонечко, людям стає трішечки сумно, що сонечка нема. Але ж вони просто граються між собою, тому хмаринка не затримується та випускає сонечко, яке може світити зранку до вечора. Хмаринка може повернутися до сонечка та погратися з ним, а з нею можуть прийти її сестрички, в яких може бути вбрання блакитного, білого чи сірого кольору. Хмаринки можуть утворювати різні фігури. Малята, кого вам нагадує ця хмаринка? Вірно, рибку. А ця хмаринка кого вам нагадує? Так, біле пухнасте зайченя. А ця біла хмаринка нагадує кицю, яка на когось чекає. Які ж дивні бувають хмаринки. Ось наша весела хмаринка знову пропливає над сонечком, трішечки закриваючи його. Сьогодні сонечко з хмаринкою трішки пограли, але їм вже час прощатися, тому що вже сутініє, наше сонечко сідає за обрій, та день поступово зміниться на ніч. Малята, те, що сонечко круглої форми, ми з вами вже пригадали, а я пропоную вам пограти у гру та відшукати предмети, які подібні на коло, назвати їх та визначити, якого вони кольору. Ну ж бо, малята, почнемо? Перше, що я бачу, круглої форми, жовтого кольору. Це що? Вірно, сонечко. А що літає поруч із ним? Так, поруч із жовтим сонечком літає повітряна кулька круглої форми та блакитного кольору. Дітки, а що це за предмет лежить біля дерева? Розумнички, біля дерева лежить червоний м'яч. А ось до дерева наближається автомобіль. Якого він кольору? Молодці! До дерева наближається автомобіль червоного кольору. А якого кольору в нього колеса та якої вони форми?
Так, автомобіль має колеса круглої форми та чорного кольору. Малята, які ж ви в мене розумнички? Все ви знаєте та правильно відповідаєте. А нам же час прощатися та сил набиратися. Бажаю вам всім вдалого дня! До нових зустрічей!